Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Тема дня». Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 961-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі ворожі війська завдали ударів по Одещині балістичними ракетами. Загинуло четверо людей, серед них підліток. 10 осіб отримали поранення, четверо з них у важкому стані. У результаті атаки була зруйнована двоповерхова будівля, де жили і працювали цивільні. Окрім того, минулої доби противник вкотре атакував населені пункти Харківщини. Одна людина загинула, семеро дістали поранення. Пошкоджено, зокрема, приватні будинки, господарчі споруди та надвірні будівлі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху боронив свободу, незалежність та територіальну цілісність України у запеклих боях з російськими окупантами. Буковина віддала останню шану ще одному герою – із солдатом Сергієм Манжосом, воїном військової частини А-3215. Прощання відбулося на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Буковинські волонтери передали чергову автівку для наших захисників, яка вже скоро попрямує на передову, щоб підтримати українських військових у виконанні бойових завдань. Ця ініціатива стала можливою завдяки зусиллям волонтерів, які активно працюють як в Україні, так і за її межами, аби забезпечити армію всім необхідним для ефективного захисту країни. Деталі дивіться у наступному матеріалі. І ще один автомобіль невдовзі допомагатиме буковинським воїнам виконувати бойові завдання на передовій. Автівку «Мерседес Віто» воїнам 82-ї десантно-штурмової бригади передав буковинський активіст і волонтер Дмитро Чернишов. Доправляти подібні гуманітарні вантажі з-за кордону вдається завдяки допомозі небайдужих чернівчан.
Це доставила сім'я Галан, подарок благодійному фонду «Буковина-1». У нас це від благодійного фонду «Буковина-1» у нас іде. А попрямує в нашу Десантно-штурмову бригаду Чернівецьку на Курщину.
Як зазначає Дмитро Чернишов, надійну підтримку у формуванні гуманітарних вантажів надає також українська діаспора в Європі.
В основному ми працюємо з німецьким фондом, з нашими там діаспора українців міста Берлін. От, там отець Полянко, Ілін Андрій, Зубенко Вадим. Ну, є там багато наших людей, дуже багато. З Італією ми працюємо дуже гарно, з Австрією працюємо, працюємо з Бельгією.
Сьогодні основні потреби українських військових на передовій включають надійну техніку, яка дозволяє оперативно переміщатися на позиціях та здійснювати важливі військові операції. Також не менш важливий і їхній ремонт, наголошує військовослужбовець Сергій.
Нагальна потреба є в ремонті легкових авто. Особливо зараз, коли йде перехід до зимового періоду. Це заміна охолоджуючої рідини, ну, взагалі ремонт, заміна резини. Наші ремонтні бригади, вони якраз наших сил вистачає це на ремонт бойової техніки броньованої. Тобто це мається в виду БТР і тому подібне. От коли вже стосується позашляховиків, бусів, то тут вже є проблема.
За словами Сергія, такі автівки – незамінні помічники військових на нулі.
Ми не маємо можливості відправити безпосередньо на передову велику машину, яка підвезе чи пальне, чи якісь матеріали, чи боєприпаси, чи взагалі все, що треба бійцям на передовій, це підвозять маленькі машини. От. Бажано, щоб це був повний привід, але якщо погода суха, з цим справляється і бусик.
Тож перед відправленням автомобіль освятили. Разом з ним на передову до наших захисників поїдуть і смаколики, котрі приготували господині з Великокучурівської громади.
У нас є група жінок, які випікають, варять голубці, вареники, салати різні. Оце вони все готовлять.
За словами волонтера, кожен внесок, незалежно від розміру, допомагає наблизити перемогу і підтримати тих, хто щодня стоїть на варті нашого спокою та незалежності. Анна Харабара, Теми дня ТВА. Вперше за 100 років у Чернівцях зібралися представники панєвропейського руху, провідні європейські політики, європарламентарі, науковці, а також українські політики та урядовці для того, аби обговорити місію панєвропейської ідеї для перемоги та миру в Україні. Подробиці вже готова розповісти моя колега.
Обговорення значення панєвропейських цінностей в умовах війни та в контексті євроінтеграції України, захист від дезінформації в сучасних реаліях, а також питання єдності Європи щодо нашої держави як ключовий чинник забезпечення миру у світі. Ці та інші питання стали лейтмотивом конференції «Панєвропейська ідея для перемоги та миру в Україні», яка розпочалася у Чернівцях. Панєвропейський рух бере свій початок з 1922 року. Своєю чергою, подібні конференції на актуальні теми проводять після Другої світової війни щорічно у різних куточках Європи. Дуже символічно, що вперше такий захід проходить саме у Чернівцях, адже наш край – це багатонаціональна мозаїка різних культур, кожна з яких є особливою та неповторною, але разом вони утворюють такий колоритний симбіоз. Голова Буковинського осередку Панєвропейського союзу в Україні Ірина Продан наголошує, що саме таке поєднання якнайкраще уособлює демократичні цінності, які є в основі панєвропейського руху.
Ми планували її провести в 2020 році. Але почався ковід, ми знаємо, що те, що ми робимо, різних міністерств. Тому це і показує. Ця конференція не лише про підтримку України Європою або про шлях України до Європейського Союзу. Ця конференція є про єдність, про визнання всім світом, а також європейськими країнами того, що Україна – це є безумовна Європа, і що Україна зараз захищає не тільки українців на полі бою, але також кожного європейця, і те, що європейці, їхня підтримка, і те, що вони приїжджають в Чернівці та Україну, показує, наскільки вони цінують, наскільки для них це важливо, як вони розуміють, які великі зусилля Україна, українці, українські солдати та воїни покладають для того, аби захистити демократичний світ.
Наразі Україна виборює свій шлях до Європейського Союзу, тому проведення такої конференції, у якій беруть участь 150 провідних політиків Європи та України, а також європарламентарі, є надзвичайно важливим для обміну думок, ідей та пропозицій щодо шляху членства нашої держави в ЄС. І така увага є вагомим показником, як Європа сприймає Україну та українське питання.
No, because I forgot it. No, I'm the moderator in the panel about this. For me, one of the goals is, and this is the center of this conference, that we form some kind of
Для мене однією з цілей, яка лежить в основі цієї конференції, це формування певної групи, яка працюватиме безпосередньо над лобіюванням України на шляху Європейського Союзу, забезпечуватиме обмін інформацією всередині Європейського Союзу про те, чому Україна – це саме європейська країна, якою є різниця між Росією і Україною, чому Україна захищає Європу.
group which works concrete on steps how to lobby for Ukraine in the European Union, which means exchange information in the European Union. Why is Ukraine a European country? What is the difference between Russia and Ukraine? Why is Ukraine defending not only itself but Europe, etc., etc.? And on the other side also support Ukrainians who are pro-European Union, to give them some advice on what to do and when to do and to make contacts.
З іншого боку, підтримати українців з їх проєвропейською позицією та дати їм поради, що робити, щоб налагодити взаємодію з ЄС.
Ще одним важливим питанням, яке стоїть у порядку денному конференції, є обговорення кроків, які має зробити Україна у контексті євроінтеграції. Адже надзвичайно важливо спільно напрацьовувати алгоритм дій на шляху до членства в ЄС та знаходити компроміси у складних питаннях, пов'язаних з розвитком нашої держави.
України. Можливо, через це, можливо, навпаки, так для Чернівців, окремо для Чернівців це дуже важливо. Це розмова про те, що нам краще робити для того, щоб процес інтеграції був якнайшвидше і найоптимальніший для України, щоб закони, які ми будемо приймати, стосувалися не тільки виконання вимог Європейського Союзу, а в першу чергу виконання завдань, які потрібні Україні, українцям, українській економіці, українським пенсіонерам. Ми повинні напрацьовувати ті рішення, які потрібні нам в першу чергу.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У селі Драниця Дністровського району рятувальники підняли з прута тіло чоловіка. Аби дістати потопальника, використали човен, після чого доправили тіло на берег і передали поліцейським. Наразі тіло загиблого направили на проведення судово-медичної експертизи. На хабарі викрили директора нацпарку "Хотинський". Відомо, що посадовець налагодив механізм одержання прибутку від незаконної передачі в оренду земель природно-заповідного фонду. Свої протиправні дії він прикривав удаваними договорами про співпрацю, за укладання яких вимагав від підприємців неправомірну вигоду. Правоохоронці затримали чоловіка у робочому кабінеті після одержання 65 тисяч доларів США. За цю суму він надав підприємцю в оренду три земельні ділянки площею в майже пів гектара для облаштування бази відпочинку. Наразі йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення 2 мільйонів гривень застави. Намагалися перетнути кордон за допомогою провідників. Двоє мешканців Харкова заплатили чоловіку 10 тисяч гривень за супровід до прикордоння в обхід пунктів пропуску. Крім того, ще одна харків'янка за таку ж суму зголосилася довести земляків на власному авто до лінії державного кордону. Після цього туристи мали намір через гори потрапити до Румунії по електронній карті за маршрутом, який придбали у головного організатора схеми за 4 тисячі доларів США. Однак неподалік держрубежу прикордонники оперативно затримали порушників. Відтак організаторам схеми загрожує кримінальна відповідальність. А стосовно їхніх клієнтів складені адміністративні протоколи. Детективи БЕБ у Чернівецькій області викрили групу осіб, які ввозили на територію України брендові речі без сплати податків та митних зборів. Організатор схеми закуповував продукцію у Туреччині та транспортував її до прикордоння Румунії.
Звідти мешканці Чернівецької області за грошову винагороду переносили товар у ручній поклажі через піший перехід та декларували як особисті речі. Так, за добу через кордон переносили близько 3 тонн товарів. Відтак, під час обшуків детективи вилучили брендові речі, мобільні телефони та транспортні засоби, які використовували для перевезення контрабанди. Їх загальна вартість становить близько 6 мільйонів гривень. Учора, 10 жовтня, в селі Великий Кучурів горів житловий будинок. Про пожежу рятувальникам повідомили власники. Відтак вогнеборцям вдалося врятувати будинок, однак вогонь знищив горючі матеріали покрівлі. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі є коротке замкнення електромережі. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.